Дорогі наші вчителі!
Знаємо, вам сьогодні буває зовсім нелегко.
Відчуваємо, що ваші серця часто заходяться від тривоги.
Бачимо, як ваші очі наповнюються сльозьми безвиході і болю.
Нам прикро, справді прикро.
Тому ми вирішили висловити вам наші щирі слова підтримки.
Хай у ці передвеликодні дні ваші душі наповняться новим світлом і вірою.
Вірою в нас, тих, хто ловить кожне ваше мудре слово і теплий погляд.
Вірою в те, що ви нам дуже потрібні.
Вірою в те, що ваші усмішки – це яскравий промінець, який запалює наші душі добром.
Тримайтесь, ми з вами.
Бережіть себе, ви нам потрібні.
Дякуємо за ваші добрі зерна знань.
Ми вас любимо!